Перший римський цар Ромул під час свого правління настільки заколупав сенаторів, що вони змовились його вбити. І це було першим політичним вбивством в римській історії. Як саме хотіли вбити Ромула, нам невідомо, але змовникам допомогла матінка природа. В той час, коли Ромул проводив огляд військ на Марсовому полі, зненацька налітає хмара пилу і все навкруги темніє. Коли ж хмара розвіялась, Ромул зник. Здивований римський народ повсюду шукав свого царя, але безрезультатно. Сенатори пояснили простолюдинам, що в хмарі пилу з небес зійшли боги та забрали їхнього улюбленця живим до себе. Коли народ розійшовся, розмірковуючи над питанням, як взагалі таке може бути, сенатори винесли тіло Ромула. І зробили вони це непомітно, адже вбивши царя, вони покромсали його тіло на шматки та сховали рештки Ромула в складках своїх тог. Але римляни не були такими дурнуватими, як їх вважали сенатори. Серед простого люду пішли чутки, що сенатори насвистіли народові, а самі вбили першого римського царя-батюшку. Тоді сенат виводить на сцену такого собі Юлія Прокула, і той, поклявшись усіма богами, заявляє, що на власні очі бачив Ромула та на власні вуха чув, як Ромул наказав вважати його богом-покровителем міста та звелів називати його Квіріном. Вам нічого не нагадує ім'я Юлій? Вважається, що розповідь про Юлія Прокула походить саме від представників роду Юліїв, які бажали підкреслити давнину свого роду, а також важливу роль, яку зіграли їхні предки в історії Риму.